Pontiac Solstice – це автомобіль, створений для того, щоб приносити задоволення. Також його можна назвати таблеткою від депресії, оскільки коли знаходишся в цьому автомобілі, про ніяку депресію і мови бути не може. Відноситься до міжнародних спорткарів General Motors. Підклас Roadster, що означає легкий автомобіль з заднім приводом та двигуном, розміщеним в передній частині, зміщеним за передню вісь, так що знаходиться між осями. Тому розважування по осях п'ятдесят один на сорок дев'ять, що є майже ідеальним та дозволяє проходити повороти на великих швидкостях, без зносу машини з її траєкторії, лінії руху. Також правильне розважування по осях робить характер автомобіля більш керованим та динамічним. І це вважається формулою ідеального автомобіля. Так от, про її, е, їздові характеристики. Е, це два і чотири бензинова атмосфера на сто сімдесят дев'ять кінських сил, двісті двадцять п'ять ньютон-метрів крутного моменту, е, нуль сто сім і дві секунди, вага машини тисяча триста двадцять кілограм, максимальна швидкість сто дев'яносто вісім кілометрів на годину. Звісно, хтось скаже, сто сімдесят дев'ять кінських сил на сьогоднішній день це вже смішно. Але ні. Е, за рахунок правильного розважування, збалансованості машини, вона відчувається дуже добре. Е, прискорення її відчувається дуже добре. Також воно в кабріолеті відчувається куди яскравіше, ніж на інших автомобілях. Також на два і чотири бензиновий атмосферний двигун можна поставити газ, на відміну від турбоверсій. А зараз ліричний відступ. Коли їдеш на цій машині, діти вітаються. На якій ще машині до вас будуть вітатися чужі діти? Це просто відчуття не передати. Давайте повернемось до двигунів. Е, ще бувають турбоверсії двохлітрові на двісті шістдесят чотири кінських сили, триста п'ятдесят три ньютон-метри крутного моменту, п'ять і п'ять секунди до сотні. І, звісно, тут прискорення буде трішки цікавішим, але, в принципі, це, мабуть, більше автомобіль не для рекордів, е, на прямій, а для їзди в задоволення. Аналог Pontiac Solstice є Mazda, е, Miata ем ікс п'ять. Про неї Джеремі Кларксон колись сказав: цей автомобіль – лікарство від депресії, і коли знаходишся всередині, поганого настрою бути не може. Також він казав, е, що якщо в цій машині заблудишся, то буде геть не шкода, що провів лишню годину, е, в ній. Про Solstice я ж хочу сказати, це як жінка, чесна, справжня, яка ні в чому вас не обманює.
Та попри свою красоту та тендітність, дуже розумна, ще й зовсім не вередлива, але з характером. На відміну від сучасних авто, при вазі в дві-дві з половиною тони і поганому розважуванню по осям, їх навчили поводитись як легкі та збалансовані. Але це обман, створений за допомогою електроніки, яка може відмовити. Solstice, як і М'ята, це шедевр інженерної думки, який був представлений в дві тисячі другому році. Продавався цей автомобіль з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі шостий. Конкретний екземпляр дві тисячі шостого року народження, сто сімдесят тисяч кілометрів пробіг. Їх випустили за два роки всього сто двадцять тисяч. Е, зараз в світі залишилось, мабуть, орієнтовно тисяч двадцять. І, мабуть, з часом вони будуть тільки дорожчати та дорожчати. Але General Motors переживав фінансові труднощі і через два роки випуску Solstice вирішив закрити підрозділ Pontiac. Модель Solstice пішла з виробництва на піку, е, слави. Хоча передзамовлень проплачених було понад п'ятсот тисяч штук. Щойно всередині дві тисячі двадцять четвертого року Pontiac представив Solstice дві тисячі двадцять п'ятого модельного року, е, зображення якого було на початку відео. На цьому все. Ставте лайки, коментуйте, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, також коментуйте. Дякую за перегляд.